І так, у нас сьогодні мега потужне тренування на груди. Перша вправа у нас жим на похилій лавці. Робимо по п'ятнадцять, десять, вісім повторень. На відео вага сто двадцять кілограмів. Це останній підхід. В принципі, тут в відео будуть всі останні підходи. Тому техніка може трішки страждати, так як це максимальна вага. Наступна вправа у нас жим гантелей на похилій лавці. На відео вага шістдесят кілограмів. До речі, нарешті знайшов гантелі максимальною вагою, але тут зробив на десять разів. Було б цікаво спробувати шістдесят п'ять та сімдесят кілограмів. Дуже добре робимо упор ногами. Прогин в поясниці обов'язково, плавно вижимаємо та руки повністю не вирівнюємо. Далі, наступна вправа у нас жим в тренажері. Вага в тренажері сто шістдесят кілограмів. Це дуже класний тренажер, він дозволяє взяти максимальну вагу. В всіх вправах ми робимо максимальний прогин поясниці, плавно робимо вправу, зводячи лопатки і акцентуємо увагу на прожимі м'язів. Наступна вправа – зведення в тренажері. Руки майже рівні, добре прожимаємо груди. Коли звели, робимо паузу, прогин в поясниці і верх спини обов'язково пережимаємо. Коли зводимо, робимо видох, опускаємо вдох. Тут робимо по п'ятнадцять-двадцять повторень, щоб добре розтягнути та прожати ваші грудні.